Випадку, коли ви годуєте своїм кормом, як коректувати їду і слідити за яйцями. От, щоб вони були гарного розміру, тверденькі і більш-менш запліднені. Ну, не то, що більш-менш, гарно запліднені. Щоб по заплідності треба, щоб не були жирні дуже перепілки. Жирна перепілка несе жирні яйця, жирні яйця дуже погано заплідняються. Само собою, ну, жирна перепілка дуже погано заплідняється. Друге, тонка шкарлупа. Це не вистачає кальцій фтор у яйці. Вона тоді слабенька, тоненька і проламується. Треба додати кальцію і фтору. Якщо багато дуже кальцію і фтору у їді, тоді на яйцях наросні такі пупиришки, і вони шершаві. Це теж дуже погано, можуть повипадати, воно як яйце несе дівчинка, і це яйце в воду все може в неї вилізти. Це призведе до потері самої перепілочки. По жирності, якщо мале яйце, не вистачає жиру, ну не жиру, білку. У їжі не вистачає білку. Білок – це у нас соєвий шрот або ж соняшникова макуха, соняшниковий шрот. Теж ним треба регулювати. Там уже дивіться, мале яйце, трошки додати, якийсь процент додати. Ну, для малих то понятно, білку їм дуже багато не треба, їм головне протеїн. Для росту потрібен протеїн. Корм з хорошим протеїном і дає гарний приріст. Зараз глянемо на нашого техасця гіганта. Їм учора було 40 днів. Оцим тюленям було 40 днів. 40 днів не важив, буду важити. О, дивіться, які. Це їм 41 день. Ну, як так, на перший взгляд, десь 450 грам. 450 грам для такого возраста це вже дуже хорошо. Ну, 45 днів должно бути трошки більшенько. Техас гігант. Ну, якби, звісно, я його іменно на м'ясо годував, то вони б вже були більші. Но у 35 днів я їх вже перевів на корм несучку. То вони в рості замедлилися, но вони зато не зажиріють. Тому що бували такі в мене случаї, коли я пізно вже переводив їх на, ну, вообще, от якщо хотів маточне стадо робити, і пізно переводив на корм для несучок. Вони зажирівали і дуже погано тоді розносяться. Дуже довго. А це теж 41 день фараончики. Дивіться, які дівчатки гарні. І мальчики гарні.
Це теж вони підуть. Ось дивіться, який мальчик красивий. В общем, це вони теж будуть яєчка нести. Яєчка будуть нести девочки, а мальчики будуть їм допомагати. Ну, теж така, от уже грам 400. Це вийшла хороша порода. Це самі ми вивели таку породу. Надо патентувати срочно. <laughs> Ну, шучу. Ну, от, именно по яйцю це все регулюється кормом. Все залежить від корму. Якщо чогось не вистачає, вони взагалі перестають нестися, то треба це регулювати. Покупний корм, звісно, купив, дав їсточки, да і не парся. Ну, а як це самодільний, то багато факторів, які впливають на цей яйценоскість. Це у нас тут це все маточні поголов'я. Це все маточники. У нас на обичне яйце це несуть тільки отам он, фенікси, дівочки. І ще одну буду робити сімейку. І все. Все остальне це у нас інкубаційне яйце. Техас, Фенікс, Фараон, англійська чорна і смокінг. Такі породи. Ще казали, яка різниця між смокінгом і техасцем. Ну, смокінг, в принципі, від техасця відрізняється тільки кольором. По величині вони примерно одинакові. Но щоб получився смокінг, надо делать отак. Девочки техасець, мальчики англійська чорна. Їхні дітки получаються смокінги. Дальше в репродукцію вони вже не йдуть. Все, оце один разочок і вони получилися от з цього маточного поголов'я. Ви їх вивели і їх тільки на м'ясо. На плід вони не годяться. І все по новій. Все по новій, по новій. Ну, як м'ясна порода, вони дуже хороші. Вони прям, прям крупні. І що там треба було зразу поймати якого-небудь джміля. Так, оце їм оцимо 30. Так, якщо цим 41, то цим десь 33. 33 дня, в них 8 днів разниці. Ну от, дивіться, смокінг. От смокінг в місяць, можна сказати. Уже доволі, доволі гарненький. Ось його смокінги. Вони такі красиві. Получається, чорний верх, білий низ, є просто п'ятнишки. Брик упав. Це англійська чорна. Ну, тут у нас м'ясна порода, в основному на м'ясо. Оце вже на м'ясо вони всі повністю. Ну, кроме феніксів. Фенікси отсюда теж ще підуть ще на одну сімейку.
Ну, а це теж на м'ясо. Ой, на яєчко. Оставив трошки. Яєчко несуть. Ну, а з цих будемо скоро вже формувати. Зараз на них ще вже от петухи почали вже співати. Потрошку вже починає видно бути, де мальчик, де дівчинка. Оце після 40-го дня вже хоч трошки можна їх відлічити. Бо до 40-го дня взагалі непонятно, де пацан, де дівка. Колись, ось буквально місяця півтора назад, виросло так 40 днів, почали кукарекать. Давай я їх одібрав, поодбирав оцю сім'ю. Одібрав ось сюди його 40, 40, ні, 30 дівок і 10 пацанів. Ну все, проходить неделька, почали нестися. Що таке? 10-12 яєць, 10-12. Більше нема. Думаю, ну що случилось? Не рознеслися, думаю, зажиріли. Перебрав, а там половина пацанів, половина дівок. Ото 40 штук, а там 20 дівок, 20 пацанів. Що вони там, блін, яйця, які вони яйця нанесуть? Одні пацани. Прийшлось півстада вирізати. Оце що осталося напівпуста клітка. Ну, це таке. Коротше, треба дожидати. Хорошенько, щоб було видно. Ото вже в 45 днів вже добре видно, де хлопчик, де дівчинка, тоді вже можна перебирати. Фенікс, фараон, їх видно зразу. Вон, хлопець коричнева голова, дівчинка світленька голова. Все понятно. У фараона грудочка. На грудочки цяточки. Если цяточки на грудки, це девочка. Если просто гладенька, однокольорова, така жовта, жовто-гаряча грудка, то мальчик. Оце така, так їх відрізняють. Смокінг, англійська чорна і техасець відрізняються тільки по половим признакам. У мальчика під хвостиком бульбаха така надута, з неї пена вилазить, у дівчинки її немає. Все, оце така тільки відмінність. Так, добренько. Всім добра, миру, до наступних зустрічей. Перси, о, цей сніжок за мною шоркається, мабуть, хоче їсти. Три яйця з'їв, мало. Да, сніжок? Три яйця йому мало. Зараз буду додавати. Так, добренько. Все, погодував, водички дав. Хай работають. Все, пока-пока.